Привіт! мене звати Ангеліна Чмут, і це подкаст Погляд з іншого боку. Він про складні теми, незвичні підходи та нестандартні аргументи. Зараз це погляд на християнство крізь призму війни в Україні, бо це такі уроки, про які не можна мовчати. Нещодавно ми відзначали дев'яту річницю Революцію Гідності і я згадувала ті страшні події. Лише після початку війни я дізналася про революцію на граніті, першу революцію, яка відбулася у 1990 році. Цікаво, що саме вона започаткувала традицію збиратися на хрещатику, про студентське голодування, про знамениті полоски на голові. Десятки тисяч студентів були тоді на мирному протесті. Їх також підтримали працівники заводів, фабрик, науково-дослідницьких інститутів, а також колективи шахтарів. В цей же період викладачі університетів голодували у Львові. Ось чого хотіли люди, що зібрались на тодішній Жовтневій площі. Вони хотіли повернути українську армію на територію України. Відкласти підписання нового союзного договору між республіками СРСР, звільнити прем'єр-міністра Віталія Масала, провести нові вибори в Українській республіці і створити комісію з націоналізації майна компартії. Це було початком, це ще зовсім не було Майданом, це була максимально романтична революція. Ну уявіть, вони голодували і хотіли таким чином добитися своїх вимог. І найдивніше те, що в них це вийшло. Ось слова пісні, які були написані саме тоді. Влада не хоче слухати слів, страйк наша зброя, страйк наше право. Станьмо на площі часу посли, серцем до серця, лава до лави, Києве встаньно, Січ пробудись, Львове не дай заснути. Ми вже не ті, що були колись, площа це наші крути. Можна ужити палки і газ, долі зламати і знести шатра, але займеться врешті від нас всеукраїнська визвольна ватра. Це, в принципі, збігалося з тенденцією революції у світі, але запізнє на 30 років. Просто цікаво, що Україну звинувачують саме у заколоті на Майдані, але забувають, що це наша третя революція, і мітингувальники завжди добивалися свого. Прагнення до того, щоб суспільством рахувались, в нас було задовго до Майдану, на відміну від сусідів на болотах. Ті, хто вперше вийшов на жовтневу площу, не знали, чим закінчиться їхнє мітингування, чи будуть їх розганяти, чи дозволять їм бути там так довго, але вони вірили в те, що всеукраїнська визвольна ватра почнеться саме з них. Так і трапилось. Через рік був підписаний акт проголошення незалежності. Але шлях до волі тільки починався. Люди знову вийдуть на Майдан вже у 2004-му. Мені тоді було 10 років. Люди вимагали нових виборів, тому що попередні були фальсифіковані, і ще сильніше пов'язували нас з Росією. Разом нас багато! От саме тоді я не відчувала такого українського духу, який ми відчуваємо зараз. Все було занадто непевно. Хоча ця революція також згуртувала людей, показала їм, що суспільство все-таки може вирішувати, що можна, а що ні, бо відчувалося, якщо не буде змін, то до влади може прийти щось страшне, що, в принципі, і сталося трохи пізніше, і призвело до подій 2013 року. Люди відчували, що влада хоче керувати ними і привертати свої справи та виступили проти, тому що владою в нашій державі є народ. У роках, які передують 2013-му, все йшло до того, що ми все більше і більше спрямовували свій шлях до Росії. Все більше сфер русифікувалося: російськомовні політики, культурні діячі, Київ говорив російською, а тих, хто говорив українською, вважали чимось кумедним, смішним і селючським. і ми реально так жили, більшість це пам'ятають. Але в кожному періоді були хвилі, які намагалися скинути це російське ярмо, хоч ми і не знали про них так, як можемо знати зараз. Суспільство не завжди було свідомим в національному плані. Так, були групи дуже активних людей, але великому загалу не вистачало серйозної встряски, яка трапилась у листопаді 2013 року. Цікаво, що всі революції відбувалися осінню, така от традиція. В той період розглядалося укладання таможеного союзу з Росією, але останньою краплею були відкидання проєвропейського напрямку та побиття студентів. В 39 статті Конституції України написано, що громадяни мають право збиратися мирно без зброї і проводити збори, мітинги, проходити демонстрації, про проведення яких завчасно сповіщаються органи виконавчої влади. Цікаво, чи пам'ятали демонстранти, які тоді вийшли на Майдан зв'язок зі своїми предками, які холодували на цій площі та мріяли про вільну Україну. Студенти вийшли. З плакатами, де вручну було написано, що вони проти того, що влада відкидає напрямок Євросоюзу, казали, що майбутнє відбирається не в них, а в їхніх дітей. Вони зібралися біля стели, як біля якогось острівка захисту, але це їх не врятувало. Спротив, це те, що особливо не люблять диктатори, хоча по закону люди мають на це право. На жаль, у цій ситуації голодування не допомогло б. Що воно дасть проти металевих оборонних щитів, дубинок та резинових куль. Десятки тисяч людей були на Майдані, але великих суїв з боку влади не було. Голодувальники під час революції на Граніті були на площі 16 днів, і стін з Беркотівців там не було. Я трусю вас і не виконуйте наказ бандита Януковича і його команди. Залишайте Усвічні війська! Переходьте на Я не виходила на Майдан, я не ходила на протести, але мені було дуже страшно. Страшно за людей, страшно за країну, яка знаходилася в таких змінах. Я безперестанку сиділа в новинах і відстежувала кожну подію. В грудні на Майдані було більше мільйона людей, бо сюди з'їжджалися зі всієї України. І вже тоді були висунуті умови відставки президенту та уряду. З початку грудня почалися протистояння між силовиками та мирними мітингувальниками. Влада, силовики, які були завезені в Київ на автобусах, всіма силами намагалися зачистити майдан, який був вже в палатках та барикадах. Ніколи не забуду величезну кількість прапорів, будівельні каски, які використовували люди як захист. Постійно проходили мітинги біля адміністрації президента, біля поліційного суду та будівлі уряду. Різдво також святкували на Майдані. Знаковою подією були закони, які видали 16 січня, такі як покарання за встановлення палаток та звукового обладнання для демонстрацій, заборони носіння шоломів під час демонстрацій, і наступного дня люди вийшли на Майдан в каструлях та дружляках і в масках. 20 січня було підписано наказ, яким дозволялось співробітникам Беркута застосовувати силу, спецзасоби та вогнепальну зброю проти євромайданівців. І 22 січня відбулись перші смерті. Загинули Сергій Нігоян та Михайло Жизневський. Це були перші з небесної сотні людей, які віддали життя за Україну, за право жити вільно, за мрію жити у вільній державі. Кача по сині, Плине кача, по ти сині, ж моя. Залаєш ми з годину. Залаєш ми в годину. Люди були готові йти на все, прокладати своїм життям ті зміни, які призведуть до кращого майбутнього. Ми досі у цьому процесі і задіяні не лише окремі міста, задіяна ціла країна. Так було страшно. Було дуже страшно, але люди зрозуміли, що є щось більше за страх. У біблії є багато історій про те, що коли народ страждав, коли він був на порозі смерті та винищення, знаходились люди, які ставали в проломі за своїх людей, які хотіли врятувати життя. Вони не хотіли просто сидіти і чекати дива, вони йшли його виборювати. Яскравим прикладом є Мардохей. Це було не в Ізраїлі, а в період Вавилонського полону. Аман підбурив царя видати указ винищити євреїв, бо назвав їх бунтівним народом і таким, який не виконує царських наказів та й, в принципі, несе загрозу для царства. Був підписаний наказ, навіть призначена дата, але про це дізнався Мардохей. І він починає діяти. Для початку публічно показує свій розпач, одягається у порваний одяг та посипає голову попелом, що в данину було проявом найбільшого горя, і просить свою племінницю, яку любив цар, просити його про помилування свого народу. Естер пішла, знаючи, що за прихід без дозволу карали смертю, але знала, що це єдиний можливий шанс. Наказ неможливо було відмінити. Але був виданий новий наказ, який дозволяв євреям захищатися, наказ, який дозволяв збиратися і вбивати тих, хто ніс для євреїв загрозу та нападав на них чи на їхнє майно. Україна також буде святкувати свій пурім. Прийде час, і ми наповнимо вулицю у святковому одязі, будемо співати і славити нашого Бога за перемогу, яку Він нам послав. Та все ж ми довели до крайнощів цитату Дорогу здолає той, хто йде. І починали ми не 24 лютого, а 2 жовтня 1990 року, коли люди вийшли на площу, бо не могли інакше. Дякую, що були зі мною сьогодні. До зустрічі!